А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її йти назад. Доброго раночку, мої любі друзі, підписники та гості каналу Побачення з квітами. Сьогодні такий настрій, який з'явився, порозмовляти з вами про черенкування колеусів. Ну і трішки, звісно, перед початком покажу вам осінні, осінні картини, осінні замальовки. А то хто, хто знає, як воно завтра буде, і, можливо, вже цієї краси не буде. Її змарнує мороз, морозець, і, а таким чином вона залишиться у нас в пам'яті на відео. Тому що краса, я вважаю, що ще краса є, квіти квітують яскраво. Колеуси, друзі, я майже розпродала. Більшість кольорів уже немає, ну, сортів, кольорів немає. Дещо ще є, але то вже таке. Дякую всім, хто замовив живці. І трішки хочу сьогодні порозмовляти про живцювання. Покажу вам, що я наживцювала з колеусів. Можливо, навіть трішки запізно я за це, за цю роботу взялася, але, друзі, не виходило в мене раніше. Подивіться, яка краса, який гарний колір. Там в мене е, викопала ямку, коли збиралася сюди пересадити Лоран Каброль. Він виявився хворим, <clears throat> то я його спалила, а ямочка залишилася. Сьогодні мені е, повинні прийти новенькі троянди, і ямочка вже готова. Ну, ось так, друзі, трішечки показала вам своїх світлин. Е, на початку не сказала, що там е, е, дуже га-, ось зараз показую вам е, кущик троянди, ювілей принца Монако.
Буде квітування, бачу, багато ось пуп'янків повипускав. Так що е, я надіюсь, що він витримає мороз, можливо, я навіть е, мороз чи приморозок, який має нас бути е, в п'ятницю, в суботу, можливо, нас омене, дай Бог, щоб ще, тому що ще багато дуже невизрівших е, пагонів троянд є, їм потрібно визріти, а їх після дощу наросло дуже багато. І тому будемо просити в Бога, щоб він ще нам не посилав морозець. Ось на початку відео я вам показувала свою улюбленицю Easy Does It. Тут в мене два кущика їх. Теж дуже багато пуп'янків. І так хочеться побачити квітування. Коли прохолода, воно таке дуже гарні такі кольори, вони не вигорівші. Я особисто я дуже обожнюю оце осіннє квітування троянд. Дуже хотілося б побачити. Ну, якось так, друзі. Зараз перейдемо до колеусів. Ну що, до колеусів. Начеренкувала я собі також. Це повинні, повинна була зробити ще місяць тому. А так як був брак часу, тому <laughs> черенкую оце лише тепер, чотирнадцятого жовтня. Я надіюсь, що з ними буде все добре. Тримати ці череночки я буду в будинку під лампами. Освітлення в мене буде цілодобово, так чомусь я, е, е, ну, в мене така звичка, не знаю чому так. Не вимикаю я на ніч лампи, ну, може там деякі, а вони в мене цілодобово е, світять, коли там є рослинки. Так от, друзі, кращі черенки я підготувала і відправила дівчатам, хто замовив. Дякую ще раз всім за замовлення, за вашу, так сказати, мені підтримку. Інакше б черенки загинули або пішли б на компост, а так я маю з цього якусь матеріальну користь. Дякую вам за це. Показую свої череночки. Собі я залишила, звичайно, менші, ну, тому що, тому що я знаю, що вони теж менші вкореняться, але якби я вам відправила такі манюсінькі, можливо б сказали б, ну, хіба це череночки там чи як. Тому намагалася замовлення зробити з гарних живців.
Це ось така моя одна палета. Це, друзі, щас я, зараз я вам розкажу, що я обіцяла своїм дітям взагалі не черенкувати і не розмножувати живці, щоб я взимку трішки була вільна. Тому що коли бувають хвилини такої втоми, наговориш всякого, а потім оце виправляєшся, <laughs> виправдовуєшся. Ось ще одна така в мене касета, там в мене ще залишилися декілька череночків маріпози необрізаних, то піду обов'язково їх от зріжу і ще сюди додам. Чомусь у мене появився настрій на маріпозу. Друзі, хочу сказати вам, що я сюди, сюди до, до цих касет додавала, як бачите, в мене в касетах. Чому я люблю укорінювати в ґрунті, а не у воді? Я теж скажу. В ґрунті, мені здається, колеусам краще, і кожен черенок себе почуває ось тако вільно, він якби, е, ну, більше йому простору е, в касеті. А в стаканах, якщо ще ви зробите помилку і поставите живці е, пучком таким по десять-п'ятнадцять штук в один стакан, це дуже велика помилка, тому що колеуси, вони, ну, якби, не люблять, коли їм, коли вони в тісноті. Тобто можуть зіпріти листочки. Також ще, друзі, я обрізаю свої листочки для того, щоб не випаровувати, ну, лишнє, не забирати лишні зайві сили, і щоб всі сили йшли на вкорінення, тому що в деяких сортів колеусів, таких як Маріпоза, Аватар, в них там велике листя, і якщо залишити всі листочки, то вони будуть забирати на себе сили, а вкорінення буде слабким. Дивіться, навіть яким, як, як виглядають деякі е, живці маріпози. Е, додам е, відео коротеньке, де які я гілочки знімала, е, зрізала для того, щоб зняти е, живці. Щось відразу я не, не хотілося мені знімати відео, але вже коли <laughs> почеренкувала і от е, Заповнила касети, тоді вже мені захотілося це відзняти. А відразу буду, думаю, ну, кому це, кого це цікавить. А чомусь здається, що е, той, хто обізнаний в черенкуванні, то, звичайно, і не цікаво. А хто не обізнаний, то, можливо, буде якась м, е, корисна інформація. Так от, друзі, е, ґрунт я брала сюди, е, завжди користувалася щедрою землею. Ну, цього року я щось не запаслась ґрунтом, і я взяла для квітучих рослин флоріну. Ну, для укорінення це хороший ґрунт для квітучих. Там, тобто, є якісь добрива для квітучих, які завдяки тим добривам рослинки краще вкоріняться. Так от, ґрунт я обов'язково просіваю через овочевий ящик з дрібною ну, клітинкою, решіточкою, чи як би сказати, щоб там грудочок не було, щоб був ґрунт пухкий і вологопроникний. Ще я додаю завжди до ґрунту пригорщу перліту. Цього разу, друзі, я чесно забула зробити це. Вже коли заповнила касети ґрунтом, тоді я згадала, але ну, полінувалася висипати назад ґрунт і додати перліту. А обов'язково це треба зробити. Також ґрунт я пролила е, е, таким міцненьким марганцевим розчином, щоб заподіяти там розвиванню якогось там, ну, грибкової інфекції і щоб не підгнивали живці. Це теж дуже немаловажно для, можливо, якісь другі є хімічні препарати. Ну, так як я зберігаю в будинку, то я намагаюсь по максимуму користуватися хімією в будинку.
Вибачте, по мінімуму.
Хоча б теплиці теж, тому що мені не бажано дихати. Скажімо, не бажано або заборонено дихати хімією, хімічними препаратами. Е, так от, у нас, у нас так гучно, друзі, цілий ранок. І тому я прислухаюся кожного разу. Е, дивіться, чому я взяла ось такі бліденькі е, живці, ви можете сказати, що вони манюсінькі і навіть по кольору не співпадають. Це, це як би сказати, нормальне таке явище, коли череночки живці зростають всередині куща, вони не насичені фотосинтезом і вони ось такий мають блідий колір. Трішки постоять під лампами, я думаю, вони все-таки потемнішають. Ось так, друзі. Якщо <laughs> планувала вкорінити всього-навсього по два череночки кожного сорту, але вийшло, вийшло, друзі, три касети. І вуаля! <laughs> І це моя Маріпоза. Із малесенької такої, із малесеньких черенків у мене вийшла ціла касета, і ще й там трішечки, і ще додам трішечки, де ось вільний рядочок ще, і ще буду е, вкорінювати Маріпозу. Це дуже гарний сорт, ви, мабуть, вже всі знайомі з ним. Я колись давно до війни придбала цей сорт. Вдалося мені його придбати. Він прийшов до мене таким не дуже е, надійним, тонесеньким, витягнутим. Я над ним боялася дихнути, але, слава Богу, він вижив, і я тепер маю постійно. Е, вдається мені зберегти. Чому вдається? Тому що Маріпоза, він такий трішечки якийсь з характером. Е, гарні черенки, а буває, що раз щось сталося, і він, ну от, щось він пропадають, вони не виживають. Е, ще хочу, друзі, сказати, що колеуси знаход... А, що я буду ще ще робити? От ці е, контейнери, знаход... е, я поміщаю ці касети в отакі контейнери. Можна в будь-який, будь-який там е, ящичок, коробочку від тортів, кого це менше, там, ну, прозорі якісь, але обов'язково накриваю в перші дні, коли вони е, будуть вкорінюватися, колеус вкорінюється дуже швидко. Е, декілька днів і корінчики вже будуть у вас. Е, тобто я накриваю на цей період вкорінення, я обов'язково накриваю кришкою. Ось так, накриваю кришечкою. Цю кришечку я вранці і ввечері піднімаю, роблю декілька отаких е, <laughs> рухів для того, щоб дати свіжого повітря. Якщо там буває конденсат, е, то протираю серветкою, губкою. Е, ще, друзі, коли, наприклад, буває таке теж, ви от помістили в касету і Прикрили там чимось і дивитеся, вони у вас просто тако полягли, зав'яли і мають такий негарний вигляд. То можна тоді трішки з пульверизатора оприскати для того, для зволоження. Не дуже, чуть-чуть дати туди вологи і знову ж таки накрити. Ще що я хотіла сказати, що ґрунт я роблю сухо, волого, не дуже так, щоб він був вологий, щоб не загнили череночки. І потім я їх не поливаю. Аж поки, ну, там бачу, що там або вже вони вкорінилися, там пройшло декілька, декілька там, чи тижнів, там, чи як, то листочки там починають, ви вже, а, також хочу сказати, що коли про кришку, коли ви там пройшов, наприклад, тиждень, вони у вас вже подали признаки, що вони вкорінилися, тому що признаки вони подадуть, вони будуть такі головочки доверху, ви побачите листочки такі, ну, пряменькі стали. І потім вже можна ось так трішечки приоткривати, привчати їх, якби, ну, тобто, щоб не раптово ви зняли кришку і все. Ну, поступово, тому що вони, якщо ви е, так відразу відкриєте, то вони можуть прив'яти. Ми ж працюємо для того, щоб вберегти. Той, хто вже знайомий з, з цим процесом, то, звісно, що нема там проблем. А хто не знайомий, то я так от підказую, підказую те, що я, можливо, колись не знала, а так потім робила. Звісно, що в кожного свій досвід, свої умови. Я розповідаю про свої умови і про свій досвід. Потім, коли ви побачите, що знову гучно, побачите, що череночок підріс у вас, уже йому цієї ячейки мало, звісно, йому може бути тісно там, то ви тоді обов'язково пересаджуєте в більший горшок, ну невеликий. І ще на що я наголошую, в листопаді і в грудні полив майже відсутній, майже, ну, хіба що там розмір горщику більший, там, е, чи, е, можливо, по декілька. От я, наприклад, наприклад, люблю е, сади, висаджувати в один величенький горщик, хай це буде там літровий горщик, там півтора літровий горщик. Я люблю висаджувати, вже потім, коли я виймаю з касети, я відразу висаджую по три е, живця, вкорінених живця. І так вони в мене розвиваються, потім я з них збираю черенки, і так, друзі, я потім висаджую в ґрунт. Череночки зрізаю, кущик робиться пишним, розростається, і в нього дуже такий привабливий, гарний, округлий, великий кущ. Коли живець росте один, у нього не буде такої привабливості. Тому їх потрібно сажати по декілька, по декілька штук вкупі. Я навіть висаджувала по чотири, навіть п'ять у великі відра на літо висаджувала по різних кольорів, по, по чотири-п'ять різних кольорів. Ви знаєте, теж було непоганий вигляд. Ну, а коли це один такий гарний масивний кущ, то, звісно, це краса. Хочу показати, друзі, що тут в мене ось ростуть ніби рядочком декілька колеусів. От у них не такий, не така форма куща, і ніби воно от не дуже гарно продивляється. Якби я посадила його вкупі три штуки, і було б, от було б гарно. А так от якось нема такої форми, ну так мені здається, що нема форми, а хотілося, щоб вона була. І тому ось для прикладу я вам ще раз скажу, що треба робити, щоб було по декілька е, штучок. Або ж один живець починати з осені, прищіпувати, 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 і воно з бокових пазух буде е, нарощувати нові живці, ви їх знову прищіпуєте, е, вкорінюєте, а кущик е, розростається. Ще, друзі, в мене з'явився новенький колеус. Мені його подарувала кумушка. Такий новий сорт. В нього повинна бути назва, тому що мені здається, що це з насіння цей колеус з такими ось гарними рюшами. Так що до моєї колекції, невеликої вже колекції, колись у мене було сто сортів. Перегоріла я на сто, <laughs> залишила найкращі, але п'ятнадцять-шістнадцять сортів. Ось так, друзі, сьогодні буду ховати все в будинок. Квіти кімнатні, в мене зараз їх небагато, то колись у мене було море тих квітів в будинку. Ну, зараз перегоріла і в мене їх дуже мало, але потрібно заховати, поки, мабуть, традисканції занесу в теплицю, а потім, а можливо, ні. Був один рік, що традисканції у мене пережили таку Морозну ніч і продовжували, ну, морозну, злегка морозну. Тут такий затишок. Мороз, не, не, мороз, звичайно, не буває такий там, чи приморозок, що він там всю ніч, а ранковий такий приморозок, то воно якось тут затишок, і вони пережили добре, і потім ще до грудня місяця вони тут стояли. Тобто я все рівно з них візьму лише живці, а ці традисканції підуть, мабуть, в компост. Ось так, друзі, на цій ноті з гарбузами ми закінчимо сьогоднішнє відео. Я надіюсь, що вам була корисна інформація. Якщо корисна, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо не корисна, теж поставте, хай буде. <laughs> Напишіть свій коментар, поділіться з друзями, поділіться е, у себе десь на сторінки. Е, це посприяє розвитку мого каналу, і кому цікава моя сторінка, можливо, приєднається. Кому не цікаво, видалиться. Тут е, ніби клуб по інтересам. Дякую всім за увагу, дякую З С У за захист, українцям миру та процвітання.